Досить активізувалися бойовики на сході України саме от вчора, позавчора. Цієї ночі чи, чи вчора вдень, я не пам'ятаю точно, там була інформація про те, що перетнули кордон України чотири вантажівки або чотири автомобілі і е, кілька сотень бойовиків. Нібито, знову ж таки, от є така інформація, не знаю, можливо, ви її маєте, знаєте, нібито кажуть про те, що е, Збройні сили мали інформацію про те, що перетнули кордон ці бойовики і підняли авіацію, але нібито сказали там не, їх не знищувати. Насправді можна було знищити. Тут е, дуже суперечлива інформація, от не можна говорити якби в телебаченні, ну, по телебаченню, що от може бути так, а може бути так, але в принципі, ну є наші там частини. Дуже зараз посилився цей рух сепаратистів, терористів, бойовиків, е, сунуть вони з-за кордону. Е, оцей період між виборами, першим, другим туром, ви думаєте, буде якась ще більша ескалація?
Вони. Та ні, я думаю, що все, знову ж ця спекуляція, спекуляція, що ніби якщо після першого туру все завершиться, нічого тоді вже очікувати поганого, скажімо, від наших сусідів не можна це. Ну, з моєї точки зору, це не зовсім коректно. Це як мінімум питання в іншому, що от е, фактично ця антитерористична операція мала забезпечити от голосування на Сході, мається на увазі Донецька і Луганська області. Я казав буквально за там декілька днів, за два, напевне, до дня голосування, що з моєї точки зору питання полягає в тому, що Путін вже змирився з тим, що буде обраний президент. До речі, він це вже заявив декілька разів. Після того, як я це, після того, як я це сказав, справа навіть не під тиску ЄС.
Ну, кажуть, під тиском ЄС все-таки.
Він розуміє, що це безперспективно і нема що рухатися в глухий кут, але разом з тим, от, з моєї точки зору, я це казав в п'ятницю, я вже зараз пригадав, на одній з прес-конференцій, і мені видається, що будуть робити таким чином, щоб бій, скажімо, буде інтрига військово-політична, хто більше захопить О В К на Донеччині і на Луганщині. Тобто, що потім поставити під сумність навіть і не тільки суспільну легімітизацію, навіть юридичні наслідки. Тобто Д Н Р чи Л Н Р потім каже, а ми вас не визнаємо, тому що меншість проголосувала, прийняла участь, тобто ви не є нашим президентом, ми взагалі київську владу не визнаємо.
Але ми бачимо, що
Вони і так і не визнають. І завдання зараз, до речі, в другому турі, якщо зараз це не вдасться зробити, зробити так, щоб більше половини О В К, так, окружних виборчих комісій на Донбасі змогли в другому турі таки проголосувати, мають відкритися. І тоді можна буде говорити, що хлопці, стоп, от більшість проголосувала людей.